Донорський флешмоб у Києві. Естафета зі збору крові почалася в Кіровограді і після столиці піде іншими містами. Завершитися має до Міжнародного дня донора, який відзначають чотирнадцятого червня. Своєю акцією організатори хочуть збільшити потік охочих поділитися кров'ю, який помітно зменшився останнім часом.
Допомогти нашим бійцям можна не лише харчами, речами чи грошима. Навіть не маючи ані копійки в кишені, можна прийти сюди та здати кров. У міському центрі крові добровольці збираються з дев'ятої ранку. Декому довелося відпрошуватися з роботи. Утім, воно того варте, кажуть досвідчені донори.
Кровь обновляется у человека, он чувствует себя моложе, позитивней и пользу приносит государству, стране, людям, которые нуждаются в крови. У меня обычно, ну вот у меня отрицательный резус, я в прошлый раз была, сказали, что очень много вот даже зоны АТО бойцов, у которых отрицательный резус. Честно говоря, мне даже первый раз загордилась, что у меня отрицательная группа крови.
А ось Анна здає кров уперше. Каже, довелося перебороти себе.
Я з дитинства страшенно боюсь крові, <laughs> самого її вигляду. А, тому дуже довго збиралася з тим, аби нарешті дійти сюди, доїхати.
Процедура забирає п'ять хвилин. Потому пригощають донорів чаєм та солодощами. Лікарі кажуть, заохочують добровольців чим можуть, адже порівняно з зимою донорів поменшало удвічі.
Коли починались всі ці події на Сході, на Майдані, був дуже великий підйом людей, які приходили і здавали кров. Зараз значно менше. Ну, при тому, що зараз починається літо, люди думають, як відпочити.
Саме для того, щоб охочих здати кров побільшало, в Україні і організували флешмоб «Дякую, що рятуєш мені життя».
Флешмоб, що приурочений до Міжнародного дня донора крові, який святкує весь світ чотирнадцятого червня, розпочався з міста Кіровоград вісімнадцятого травня. І Кіровоград передав естафету місту Києву. Першого числа ми передаємо естафету місту Житомир, третє, четверте – це місто Івано-Франківськ та місто Дніпропетровськ. І завершує акцію восьмого-дев'ятого червня славне місто Герой Одеса.
За час акції організатори сподіваються зібрати щонайменше триста літрів крові. Віталій Маргалик, Дмитро Бабак. Новини на Першому.